Ось такий слайдер. Якщо його змістити тако посерединці, звідси пальцем піддіти, то можна витягнути, перекласти іншою стороною. Тут буде метал, а тут пластик. Ось так воно буде. Тут буде защіпка, щоб не відкривалася. Заслонка, таке воно. Але його можна ще коротше зробити на новій платі. На сантиметр буде менший. Ось таке. І підсвіточку діодик треба буде вліпити десь.